У Галицькому районному суді розпочалось засідання по справі державної зради. На лаві підсудних сімдесяттрирічний Олександр Косторний.
Ви колишній працівник ка де бе?
Так.
Коли закінчили працювати з ними співпрацю? Чи продовжуєте далі?
Я не закінчив. Я написав заяву, нібито про звільнення. А фактично е, керівництво поставило переді мною задачу створити е, в С Р С Р Асоціацію детективних служб.
За даними досудового розслідування, чоловік коригував ворожий вогонь по Яворівському полігону у березні.
Встановлено, що обвинувачений на замовлення іноземних спецслужб та представників країни-агресора, використовуючи власний телефон, надіслав інформацію про місця розташування військових об'єктів, переміщення Збройних сил України та інших об'єктів критичної інфраструктури, надаючи таким чином допомогу у проведенні підривної діяльності проти України.
Підсудний винним себе не вважає і каже, що він надіслав товаришу схему території, де він збирає гриби.
Мій товариш попросив для своїх знайомих. І все. Де я збираю гриби, я йому вислав.
За версією прокурора, Олександр надіслав точні локації з позначками на карті.
Обвинувачений надсилав карту-схему відповідної місцевості, на яких було позначено відповідні об'єкти, по яких можуть здійснюватися обстріли.
Згідно з інформацією суду, Олександр надіслав дані напередодні російських обстрілів у березні. За даними ес бе у, тоді загинуло п'ятдесят військовослужбовців.
Нема причинно-наслідкового зв'язку між схемою рибальського господарства Старичі і ракетного удару.
Під час засідання захист заявив про відвід прокурора. Для того, щоб сторона обвинувачення мала можливість ознайомитися із заявою, суддя оголосив про перерву у засіданні. Наступний розгляд справи відбудеться сімнадцятого листопада. Якщо ж вину підсудного доведуть, йому загрожує позбавлення волі терміном від дванадцяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.